Овен, Лев, Стрілець, 9 по 15 грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Буду вдячна вам за коментарі під відео на місяць. Чи підійшов вам такий формат, сподобався? Якщо так, я буду продовжувати в такому ж форматі робити. Ні? Вернемося до старого. Поїхали. Овен, Лев, Стрілець. Ага, вот они, потери денежек. Потери, втрати. Вірніше, трати. Десь на те, що не розраховували тратити, а прийдеться тратити якісь поїздки, сообщення, переписки активні. Можете поїхати за кордон, можете поїхати в командировку десь кудись, рішення вопросів з високопосадовцями або з вашим керівником щось можете вирішувати. Знову ж таки, трати, ну тут трати на сім'ю, на дітей, кого немає дітей, можливо, на племінників, ще щось, ну от якась така історія, що пов'язана з дітьми. От друга частина тижня вообще шикардосна, да? Там от сім'я, дом, уют, можливо, ремонт, можливо, просто прикрашання дому, знаєте, от якась така приємна, тепла атмосфера. Далі поїздки, повторення ситуації, а от мені от в неділю відстоювання своїх прав, інтересів, десь можете з кимось сваритися, можливо, вдома. Можливо, вдома будете відстоювати свої права, границі і так далі. Вот, така історія. Ну, в принципі, непогано. Далі, дивіться, щось новий етап в вашому житті. Зверніть увагу, отак карти, прям я вам кажу, як кажуть карти. Зверніть увагу на поїздку на автомобіль на цьому тижні. От, якісь можуть бути переживання з приводу цього. Вот. Можливо, це якийсь переїзд вас чекає, і ви через це переживаєте. На нове місто, нова робота, переїзди і так далі, і тому подобне. От ви можете через це переживати. Але тут ще карти кажуть, дорога. Зверни увагу на дорогу. Так, Овен, Лев, Стрілець. Щас, давайте для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець. Прекрасно, ідеальні карти. Що ще хочу сказати? Дивіться, у вас дуже багато карт влади, документів, закону. Будете багато, от, щось, можливо, хтось здає іспити, хтось якісь, треба забрати документи, подписи, да, якісь реєстри і так далі. От якась така історія бумажна, бумажна, ви поняли, да? Але офіційна, от там державна і все таке. Овен, якийсь шанс випадає, можливості випадають, не профукайте, він малесенький, його можна, знаєте, недооцінити, а потім будете локті кусати. Лев, фінанси. Стрілець, це новини, це якісь можливості нові, нові проекти, Це времяпрепровождение з дітьми, да? Вот, може бути таке, або поїдете до дітей, або зустрінетесь, там, не знаю, внуки, діти, племінники і так далі. Так, щось новеньке, якісь нові зустрічі можуть бути на цьому тижні. На все добре, па-па.